Вручається Гриценку Олексію Олександровичу. Атестат вручається Гуржію Євгенію В'ячеславовичу. Атестат вручається Дідковському Денису Олександровичу. Атестат вручається Зарі Олексію Юрійовичу. Атестат вручається Зінченку Артему Вадимовичу. Атестат вручається Кашкарьову Богдану Павловичу. Атестат вручається Котовенку Андрію Володимировичу.
Атестат вручається Котовенко Яні Сергіївні. Атестат вручається Крижньому Владиславу Геннадійовичу. Атестат вручається Легенькій Марині Сергіївні. Атестат вручається Леманцю Ігорю Юрійовичу. Атестат вручається Маресі Євгенію Романовичу. Атестат вручається Мегері Анні Яківні. Атестат вручається Недолужко Крістіні Сергіївні. Атестат вручається Романовій Анастасії Олександрівні.
Атестат вручається Щербаковій Юлії Сергіївні.
Шановні присутні, давайте привітаємо бурхливими оплесками випускників одинадцятого А класу з одержанням документа про повну загальну середню освіту і бажаємо не зупинятись на досягнутому. Збагачуйте свої знання, долайте нові вершини, бо ви наше майбутнє! На нашім святі для промови гостям почесним надаємо слово. Гості почесні, запрошуємо вас зараз на сцену в урочистий час.
Сьогодні дуже важливий день в вашому житті, оскільки перед вами відкриваються всі дороги. Сьогоднішнього дня ви стаєте дорослими людьми, а це дуже відповідально. Відтепер вам прийдеться самостійно приймати рішення і відповідати за свої поступки. І тому я бажаю вам, щоб ваша дорога була гладкою, щоб в вашому житті траплялись завжди гарні і добрі люди, які б допомагали і підтримували вас у вашому житті. Нехай завжди Господь допомагає вам, віри вам, ви наша надія майбутньої України. Зі святом вас, добра і здоров'я!
Пора прийшла на сцену випускників скликати. Ми впевнені, їм є про що сказати.
Тож до слова запрошуються випускники.
Ось і настав цей день, день прощання зі школою. Попереду незвідана даль. Позаду батьківський поріг, розквітла калина, протоптана стежка в шкільному дворі, незрадлива мамина усмішка зі сльозою на щоці. Знайти себе, своє місце в житті, вирости й жити, бути завжди людиною, що є святішого і дорожчого.
Де б ми не були, куди б не закинула нас доля, але той образ рідного краю, рідної школи має завжди бути присутнім.
Школа. Навчання в ній поволі і невідворотньо відпливає у минуле. І чим тривалішою буде відстань, тим чарівнішими і милішими серцю здаватимуться її обриси.
Невже це дійсно сталося? Скільки мріялося про цей останній день, останній дзвінок, останню сторінку в щоденнику, а тепер не віриться.
Пролунав наш останній дзвінок, пролетіли дитячі роки, і в доросле життя робив крок, а в душі залишились дітьми дні безтурботні шкільні, спогади радісні миті, перегорнем цю сторінку життя, очі сльозами налиті, любима школа, ми не забудем тебе, майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є. Любима школа, ми спогади поринаєм, і тебе, рідна, згадаєм, ми ж тебе кохаєм. Вчителі стали рідними нам, і до віку вдячні ми вам. Стоїмо на лінійці останній, залишилося тільки прощання, долі так нас майбутнє веде, і ми знаємо, воно непросте. Та на труднощі ми не зважаєм, цікаву подорож ми починаєм. Любима школа, ми не забудем тебе, майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є. Любима школа, ми спогади поринаєм, і тебе, рідна, згадаєм, ми ж тебе кохаєм. Любима школа, ми не забудем тебе, майбутнє наше таке непросте, але в серці кожного ти є. Любима школа, ми спогади поринаєм, і тебе, рідна, згадаєм, ми ж тебе кохаєм.